Привіт, мої підписники! З вами я, Валік, а це Marine, яка мене знімає в цьому відео. І в цьому відео я, коротше, як. Ну, ми сьогодні, до речі, будемо визивати з Мариною, але подивіться, як я вмію. Научив сам. Ай. <laughs> Коротше, друзі.
Идемте.
Е, Ой, вибач, вибач.
Идемте.
Сніми, як я біжу. Сніми, як я так.
Давай, біжи. Що це наше дерев'я?
Да.
Це Валік.
Е, а де наш дім? О, ти сьогодні з челенджі будеш строить дом, да? А поділись мені блоки.
Да, а ти, а ти будеш із чого строїть? З кавуна? Я б скажу.
Ну давай з кавуна.
Ну, я б скажу, дерево,
Так жарко мені, треба шлем одіти.
блоки, я хочу які сині, білі. Які хочеш.
Ну, давай з кавуна.
Я буду такий.
Дякую.
На тобі ще один, який хоч ще один колір.
Ну давай голубий. Ну дякую, дякую.
Що за строї? Все, я, я пішла строїть.
Ну як я роблю? О, давай хто перший челендж дом построю.
Ну просто ко...
Ну не челендж, а просто. У мене пол буде голубий, як ви бачите, друзі. А ти зроби глядач.
І так, і так буде. Так це Валік.
А друзі, а Marine, ти кірку хоч взяла?
Блін.
Потім я тебе.
Я кірку не взяла.
Бо я потім не можу зламати. А зніми, як я так ходжу, диви. Друзі, я хочу вам нагадати, ви самі найкращі. Щоб, щоб в цьому відео получилось круто. Як ви знаєте, я блогер. Мам, на паузу постав і кірку.
Валік.
Кажи, зараз на паузу постав. Зніми таку чорну.
Мгм, щас. Це Валік.
Ти на паузу постав. На паузу. Marine, хочу тобі щось.
Ви бачите, ми робимо вже дом.
А ти визивай.
От. Потім будемо виживати.
Зніми, як я роблю.
Так. Не відвлікаємось.
Але Валіку помагаємось.
Кажи, тебе супутник знімає.
У мене супутник знімає, як ви бачите, супутник. І ти так до мене близько підходить яєць. Ну, достань якраз. Так, я нікого не бачу. А хто за мною слідкує, інтересно? Інтересно, хто за мною слідкує? Просто буду йти собі. А ти глядач, на візьми, так буде красиво. Що я зробив дім, як ви бачите? Треба нам його построїть. А чого ти дерев'яне строїш? Ну, я люблю дерево. Обожаю. Коли як він без робить.
Так.
Друзі, е, напишіть коментарі, хто за мною слідкує.
А де двері?
Просто е, будує, а за мною хтось тут слідкує. Ну, щось голос такий знайомий. М, а, хтось тут лазив в мене. Я нікого тут не бачу. Е, я замітив тебе таке. Це моя подруга Marine. Сестра. Марині, до речі, скільки років там?
Дев'ять.
А Валіку? А, с- а, ск- а вгадайте, скільки мені?
Тринадцять.
Напишіть коментар.
Тринадцять.
Ну да. Я, короче, старше за неї, як ви бачите. В цьому відео я визиваю.
А це твої двері.
Бо двері ось, диви, як будуть, мам. Ну ось так будуть. Ну, зроби поза мені як послугу. Зроби двері.
Зараз я можу дороблю відео.
Коротше, сьогодні до нас приїжджає селян, він вибирає будинки. І, коротше, нам треба з тобою магазин поставити, бо ми з тобою бій.
І бібліотеку.
Ну, яка вони, е, вони будуть вонять у мене хата, але яйцом хлопчать. Ой, не зважайте, ну яйцо курине, я просто не можу вимовляти. А ступеньки було мені зробити. Ну ти конче. Чи собака гавкає? Як треба ступеньки зробити красиві?
Що? Я ж піду до Валіка. Подивлюсь на хата. Може, як у Валіка <laughs> зроблю.
Так, зробив дім свій, красивий дім. Ой, де діш! Дощ іде. Боже. Ховаємось в будиночок, поки мене Marine не знімає. Поки
Так, ну я піду у комусь Валіка там побудь.
я зробив тут. Хто там? Е, проходьте, любі.
Мгм.
Типу як довго стой, поки я тобі розрішив. Ем, а хто ви такі? Е, що ви тут хочете? А чого ви мені ламаєте тут все? Ну, можете заходити, я вам розрішаю.
Дякую.
Ем, як будьте як вдома.
Хочете, я...
Пригощайтесь хлібом.
Хочете вам дам борщ поїсти?
Давай молиться Господі, давай.
Ай.
Бог, дякую за хліб, що ти нам усе даєш, ну, щоб ми, е, щоб, як, ну, щоб війна закінчилась.
Хліб. На па- борщ поїж, я його сама готувала.
О, люблю борщ. М.
На.
М. А що не капє?
І, і десерт.
Хто перший з'їсть?
Хто перший їх, хто лох.
А, ти перший з'їв. Як таке може злиє?
Я быстро хаваю. Молния прийшла.
Так піду подивлюсь там.
Ну, які мене штани новенькі стали?
Угу, кілька круті. Як буде там. О, що я не чую дощ.
О, може вікна мені е, зробиш? Я тобі зараз алма... смарагд, бо ти королева смарагдів, на. А ти мені должна окна зробити. Давай, роби. Ні, не тут, Катіна, а тут диви.
Ну, тут буде віконечко.
Ось тут, ось тут, ось тут.
Що, що, що ти бачив тут?
Я тобі вже зробив дирки, ти мене зрозуміла, я тобі зробив дирки, я тобі зробив дирки вже, ти що така? Тебе должен бути дом смарагдів. От мене дом должен бути з кавунів. Ось цю халабуду я Марину не зламаю. Давай роби, ти мені ламаєш, давай. О, як з'їсти хочеться.
Хто хлеб хоче їсти, продаємо як торт і, і борщ. Хто хоче. О, все продаємо торти.
О, як я быстро їм. Як я їм быстро. Молния, диви.
Де?
Ось. О.
Із тортів. Ось будемо басейн. Красивий басейн.
А кому сподобався відео?
Ну, ви то- точно ставте лайки.
Але зараз селян до нас прийде скоро. Він прийшов.
Так, так, Марина, я вверху.
Блін, я тобі хату не доробила.
Марина, Камила, Валік.
Маріна, що селян?
Де Воліка, я не доробила хату.
Е, він моє вікно.
Ну, Валік, я хочу тобі сказати, ти виграла.
А ти прийшла. Так, Марина щас. Щас Марина прийде.
А ти Марина, нахуй, сука.
Ну що вона?
О, Марина, я щас Валіком вас уб'ю.
А ми тебе уб'ємо. Валік.
Ах ти негодяй.